Читаю, читаю Біблію. Хотів записати момент, який, який мені відк... не відкрився, щоб не забути. Це Євреям одинадцятий розділ, де сказано про віру і про тих, хто показали, явили ту віру. Віра є запорука того, чого сподіваємось, доказ речей небачимих, невидимих. Це в Хоменка написано. Але другий вірш. Через неї предки були добре засвідчені. І я дивлюся в Стронга. Чи давайте ми подивимося Огієнка, що Огієнко каже. Бо нею засвідчені старші були. Бо нею засвідчені. Засвідчені старші були. Так, що там нам каже, наприклад, Танах підстрочний, а цього немає. Дослівний переклад. Потому-то средь эт- этакой и засвидетельствованы старшими. Ха еканім. Це старшими, так. Добре, Огієнка, бо нею засвідчені були старшими. Подивимося, що таке засвідчені. Мартюрей. Мартюрей. Засвідчені. Тобто вони були свідками цієї віри. Вони продовжували свідчити про віру. Таке розуміння. Подивимося, де ці місця зустрічаються в Біблії. Так, в Новому Завіті дивимося. Иоанн свидетельствует о нем. Іван засвідкував. Мені зразу згадується Діяння святих апостолів. Діяння святих апостолів, так, Діяння святих апостолів. Це перший розділ, Перший розділ читаю зараз. А вони, зійшовшись, питали його і говорили, чи не часу, часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеве? А він їм відказав, то не ваша справа знати добу, час та добу, що Отець поклав у славі, у владі своїй, да ви приймете силу, коли знав, злине на вас дух, і будете моїми свідками. Будете моїми свідками. Так, дивимося. Святого Духа і будете мої свідками. Дивимося свідками. Це, це саме слово використовується. Там було мартюрей засвідкувати, а тут слово мартюс. Говориться про людину, яка засвідкувала свою вірність Христові. Тобто вертаємося до Євреїв одинадцять два. Бо нею засвідчили старші. Вони засвідчили свою вірність Христові. Тобто віра їхня в Христа, якого вони не бачили, але вони вже про нього свідкували. Також це слово, це слово, момент, це слово в Діяннях апостолів, Мартюс, восьмий вірш написано Мартюс. І будете моїми свідками. Так. Подивимося, що це слово значить повне. Мартюс. Свідок, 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 свідок. Свідок. Так. Також говориться про людину, яка засвідкувала свою вірність Ісусу Христу смертю мучеників.
І такий ще був переклад. Добре, така думка.